Дорогі студенти, давайте сьогодні кожен із нас дасть відповідь на одне важливе питання. Хто я? Студент ЧНУ? Успішний спортсмен? Талановитий художник? Старанний музикант? Чи дбайливий вихователь?
Хто я? Це кожен із нас. Це студенти педфаку. Такі, які вони є. Не ідеальні, не святі, тому що просто люди, живі, зі своїми недоліками і тарганами. У нашій історії було чимало моментів, що нас об'єднували, та ми навчилися бути справжньою сім'єю.
Цей рік був складний як для нас, так і для всієї країни. Він приніс нам багато труднощів, негараздів та неспокою, але водночас він дуже багато чому нас навчив. Ми відчули, наскільки важливим є живе спілкування, зустрічі з друзями, одногрупниками та викладачами. Ми почали більше цінувати миті, проведені разом у веселій та дружній компанії, а також можливість переживати хвилини радості та смутку разом з усією університетською сім'єю.
Ми стали дорослішими, зрілими. Усі випробування минаючого року зробили нас сильнішими, дали поштовх до дій, навчили не боятися труднощів. Ми зрозуміли, наскільки важливо піклуватися про себе та своїх близьких, навчилися цінувати час, проведений поруч з рідними. Кожен з нас у цю новорічну ніч плекає надію на те, що 2020 рік забере із собою усі негаразди, а 2021 принесе із собою спокій та добро у наші серця.
Усі ми хочемо, щоб розчарування минулого року залишилось позаду, і всі ми могли спокійно будувати своє щасливе майбутнє, планувати зустрічі з друзями, веселі святкування, насолоджуватись митями з дорогими нам людьми. Та все ж нам потрібно пам'ятати, що все залежить від нас самих. Наша свідомість і відповідальність є запорукою для успішного вирішення усіх проблем, створення щасливих днів, про які ми так мріємо.
Дорогі студенти, ось і завершився 2020 рік. Рік, що був наповнений життєвими випробуваннями, організацією дистанційної освіти, налагодженням онлайн взаємодії між викладачами і студентами. Але, незважаючи на ті умови, ви змогли примножити здобутки нашого факультету своїми навчальними, науковими, мистецькими досягненнями, за що я вам щиро дякую. На порозі 2021 рік. Я бажаю всім вам, щоб цей рік був для вас наповнений здоров'ям, щоб він був багатий на щастя та радість, на нові зустрічі, щоб він був наповнений любов'ю та коханням.
Пам'ятайте, що ви у нас найкращі, і дякуємо, що ви з нами. З Новим роком вас, дорогі студенти!
Знаєш, бро, скажу чесно, я ніколи не думав, що буду сумувати за стінами цього нашого класного корпусу.
Як психолог тобі скажу, цей карантин змусив нас сидітися вдома навіть інтровертів. Але він навчив нас слідкувати за собою і своїм здоров'ям.
Да, ще показав нам величезну колекцію мемів.
Їх було настільки багато, що я навіть на пальцях їх не перерахую, якщо чесно.
А найголовніше, що він нам показав, що навіть звичайні буденні речі насправді не є такі звичайними і буденними.
Я ніколи не міг подумати, що я буду з радістю проходити з Дубінської, бачити ці кабінети, коридори і людей. Це дуже класне відчуття.
Знаєш, це мене наштовхнуло на думку на те, що по суті цей рік полетів дуже швидко, і я би хотів передивитись, як він пройшов і задатися.
Класна ідея.
Я мрію знову пройтись дорогою до корпусу, яка колись здавалась квестом.
Відвідувати наш улюблений корпус кожного дня та ходити знайомими коридорами.
Мрію про живе спілкування замість можливості бачити один одного через екран.
Про дружні посиденьки за чашкою кави, розмови, щирий сміх та живі емоції, які зараз замінили смайликами в переписках.
Я мрію про можливість вільно ділитись своїми емоціями та почуттями.
Я мрію знову побачити прекрасний краєвид, який ми щодня спостерігали з вікна аудиторії.
Адже це дарує незабутні емоції.
Я мрію про те, що в цьому році все зміниться на краще.
Вірю, що цей рік принесе багато можливостей та нових звершень.
Відчути тепло від зустрічі з друзями.
Поділитись враженнями та підтримати один одного.
Вірю, що в цьому році всі наші мрії здійсняться.
Прямувати з кавою в руках, вільно вдихаючи повітря та посміхатися новому дню.
Я мрію зустрітися з одногрупниками та викладачами, які стали для мене рідними.
Душевні розмови після пар.
У новому році ми повинні бути єдиною родиною щодня. Це повинно стати нашою головною ідеєю заради нашого майбутнього та майбутнього нашого факультету. Адже ми уявляємо його однаково. Це місце, де кожен реалізовує себе. Місце, де кожен досягає своєї мети. Якщо ми справді бачимо це майбутнє однаково, це повинно нас об'єднати.
У новому 2021 році я бажаю всім нам поважати одне одного, бути здоровими, мати достаток і багато причин для посмішок. Бажаю всім гарно відпочити, виспатись, не переїсти, а також легкого і приємного запаморочення на ранок. Миру всім нам! Давайте пам'ятати, що любити педфак означає любити усіх педфаківців, незалежно в якому куточку країни вони б не знаходились.